Добрий день, шановні учні, батьки, вчителі! Ми раді вас вітати на нашому святі «Зірковий Олімп», приурочений до Всесвітнього дня вчителя.
У світі настільки все пов'язано, що одне явище сприяє на появу іншого. Якщо існує яблуко, то, звичайно, існує і дерево, на якому воно виросло. Наша школа – це дерево, на гілках якого ростуть плоди науки, його учні, які живляться мудрістю вчителів, а виростаючи, стають справжніми особистостями, громадянами своєї держави.
Сьогодні ми вітаємо наших вчителів. Ваша праця – це світло знань, що веде нас у майбутнє. Ми вдячні за вашу любов до дітей, за ваше прагнення ділитися досвідом. Нехай учні завжди пам'ятають ваш урок і ваш внесок у їхнє життя. Навчання – це нелегкий труд, він гідний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть титани нашого ліцею.
Перша вчителька відіграє величезну роль у житті дитини. Хоч проходять літа, хоч минають літа, та для нас, як тоді, ви й тепер молода. Не забути той час, як прийшли в перший клас, як уперше в той день ми побачили вас. Усміх ширий такий, ніжний дотик руки.
Ви наставник для нас, ми ж усі першачки. Ви в нас добрі були і навчали нас так, щоб ми гарно вели першу букву і знак. Ми зізнатися хочемо вам у цей час. Люба Ірина Сергіївна, ми любимо вас!
Люба Ірина Сергіївна, ми любимо вас!
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик. І любить нас усіх так само. Усі уроки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми. І коли вийдемо зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Дорогий Андрій Валерійович, ви надзвичайний класний керівник. Дякую вам за все!
Учителя-мовника кожен боїться, тлумач на словник тобі знадобиться. Добрати синоніми, влучні слова, від речень йде оплітом вже голова, а вчитель все хоче есе почитати, бо мусиш ти грамотно спілкуватись. За вашу науку ми вдячні довіку, Ірині Станіславівні ми ваші вічні діти.
Дорога наша Віра Миколаївна, ваша професія одна з найважливіших на землі. Читаючи літературу, ми стаємо добрішими, розумнішими, чуттєвішими. Нехай вашої любові вистачить на всіх учнів. Дякуємо вам за індивідуальний підхід і тепло вашої душі. Нехай збуваються ваші мрії не тільки педагогічні, а й особисті.
Шановна Ольга Анатоліївна, дякую вам за знання, які ви передаєте нам у наш скрутний час. Ми знаємо, що вони обов'язково нам знадобляться, адже без них не зможемо спілкуватися ні в Америці, ні в Австралії, ні в Канаді. Та що так казати, навіть в цілому е, світі. Хто добре знає англійську мову, для того відкриті всі шляхи в цьому світі. Ми хочемо побажати вам самого основного – здоров'я, гідної заробітної платні.
Шановна Вікторія Леонідівна, навчити англійській мові – нелегке завдання, але ваша наполегливість і зусилля не проходять дарма. Залишайтеся такою ж доброю, світлою. Нехай у вашому житті не буде ні печалі, ні смутку. І нехай ми іноді помиляємося в англійських перекладах і в англійській вимові, але ми будемо намагатися і частіше говорити вам на уроках «You are the best teacher».
Ми англійську вчили недаремно, тепер до Британії помандруємо певно. У всіх країнах шляхи нам відкриті, бо Ірина Христофорівна навчила, як спілкуватись у світі.
Шановна Інна Володимирівна, математика – наука точна. Треба бути дуже наполегливою людиною, щоб нам пояснити все це, і ми вам за це дякуємо. Всі ці корені квадратні, логарифми, рівняння можемо ми вчити тільки з вами. Захоплюємося вашим ентузіазмом. Бажаємо не втратити безмежну любов до своїх учнів і залишатися відданою своїй професії.
Шановний Павло Олександрович, на ваших уроках ми занурюємося в незвичайний світ комп'ютерних технологій, дізнаємося багато нового і цікавого: основи роботи Windows, офісних програм з електронною поштою та в інтернеті, основи використання пошукових систем. Дякуємо за ваш нелегкий труд, який присвячений нам, вашим учням. Щастя і здоров'я вам, терпіння, мудрості і завзятості!
Ми не знаємо, як сказати, з чого б це б нам розпочати. Біологія і природа, і ботаніка в додачу, зоологія ще з ними, ну й задали нам задачу. Анатомію забули ми із вами ще згадати. Як же важко всі предмети одній жінці викладати. Жінка ця кмітлива, дуже терпелива, все пояснить, все розкаже, на малюнках все покаже. Шановна Євгенія Дмитрівна, ми вдячні вам за знання.
Шановна Олена Віталіївна, завдяки вашим знанням і терпінню ми змогли зрозуміти складні процеси, які відбуваються в живих організмах, та навчилися цінувати красу природи. Дякуємо вам за те, що відкрили нам дивовижний світ біології.
Шановна Ольга Олегівна, ви не просто даєте знання, а формуєте усвідомлене ставлення до життя, навчаєте дбати про своє здоров'я та безпеку, бути відповідальними та цінувати кожен день. Бажаємо вам невичерпної енергії, натхнення, міцного здоров'я та вдячних учнів, які зростатимуть надійними та свідомими громадянами нашої країни.
Шановна пані Оксана, ви – вчитель від Бога, адже ваш предмет дуже складний, але в той же час дуже цікавий. Ви відкрили нам дивовижний світ хімічних реакцій та речовин, які лежать в основі всього, що нас оточує. Ми пишаємося, що навчаємося саме у вас, завдяки вашій любові до дітей та щирій відданості професії. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя в особистому житті і величезної заробітної плати за вашу важку працю.
Шановна Наталя Михайлівна, у вас завжди є відповідь на все. Ви знаєте сотні формул, ми захоплюємося вами за це і поважаємо. Багато дослідів ми бачимо на уроках фізики, ви повертаєте нас в реальність. Бажаємо вам щастя, здоров'я, удачі, залиште любов до професії на довгі роки.
Шановний Костянтин Володимирович, ваші уроки з правознавства – це не просто знання про закони, а й виховання розуміння справедливості, правди та громадянської відповідальності. Ми цінуємо ваше терпіння, мудрість та вміння пояснювати складні речі просто. Дякуємо за те, що допомагаєте нам стати свідомими та активними учасниками суспільства. Бажаємо вам натхнення, міцного здоров'я та багато вдячних учнів.
Всі історичні факти і всіх правителів Русі, розкопок древні артефакти ми з усіх навчили сил. Але пощастило з педагогом нам, такого більше не знайти. Олена Василівна, ви дали знань дуже багато, відкрили сотні перспектив. Ми вас безмірно поважаємо і дуже цінуємо ваш предмет. Здоров'я міцного бажаємо і продуктивних довгих років.
Шановний Володимир Кирилович, ваша енергія, захоплення спортом роблять уроки справжнім спортом, святом для всіх нас. Ви навчаєте нас не тільки з фізичної підготовки, але й важливості командної роботи, дисципліни та здорового способу життя. Бажаємо вам міцного здоров'я і досягнень у вашій роботі. Нехай кожен урок приносить вам радість і задоволення, а учні продовжують радувати своїми успіхами та досягненнями. Дякуємо вам за ваші зусилля, терпіння та натхнення.
Шановна Катерина Анатоліївна, ви нам відкриваєте цілий світ: річки і моря, країни і континенти, міста та селища. Кожен ваш урок – це екскурсія в світ нового і незвіданого. Бажаємо вам, щоб ніколи не згасало те джерело знань, яке переповнює вас і дарує цікаве нам. Спасибі вам за вашу чуйність, мудрість і справедливість.
Шановний Артем Васильович, ви подружили нас з фізичними навантаженнями і зі спортом. Дякую за особливий підхід до навчального процесу та за впровадження модних фішок. Бажаємо вам завжди залишатися у відмінній фізичній формі, вести за собою учнів і радіти їх успіхам.
Шановна Людмила Олександрівна, ви вчите нас бачити красу у всьому, поєднуючи музику, живопис, театр та інші мистецтва у єдний прекрасний світ знань. Дякуємо, що відкриваєте нам очі на гармонію кольорів, звуків та форм і допомагаєте знайти свій власний творчий голос. Нехай ваша праця і надалі буде такою ж яскравою, наповненою натхненням, вдячними учнями та натхненними шедеврами.
Шановний Валерій Сергійович, хто володіє інформацією, той володіє світом, а хто вміє правильно цю інформацію використовувати і приховувати від сторонніх очей, той взагалі молодець. Вітаємо вас з початком вашого шляху у викладанні інформатики. Бажаємо вам здоров'я, благополуччя, сил, успіху, мільйони терабайтів, щасливих моментів життя.
В школі є така посада – це вигадник-інноватор, невгамовний весь в роботі педагог-організатор. Скільки справ завжди у неї, скільки творчості й горіння, і вона таки уміє передати дітям вміння. Побажаємо ще вищих досягти висот зіркових, щоб про школу нашу рідну слава ринула довкола. Шановна Карина Миколаївна, дякуємо вам!
Шановна Оксана Олегівна, ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Робиш розклад до зорі, кругом тебе школярі. Всі, всім їм треба раду дати, вчителями керувати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. Тож бажаємо на майбутнє добрих і старанних учнів. Не підводять хай ніколи вони вас і рідну школу.
Заступники в школі – то сила потужна, підвал їм все, хоча й молоді. Отож ми сьогодні окремо вітаєм тих, в кого турбот крім уроків гора. Лариса Федорівна, <laughs> спасибі бажаєм сьогодні сказати, вклониться низько, прийшла вже пора.
Шановна Світлана Іванівна, дякуємо за те, що день за днем ви працюєте в нашій школі і робите її тільки краще. Ми вас неймовірно цінуємо і поважаємо, адже кращого директора складно відшукати. Нехай наша школа завдяки вам процвітає, а кожен робочий день буде наповнений новими успіхами та досягненнями.
Про вчителів є думка особлива, завжди такі розумні і красиві, такі начитані і все на світі знають, і терпеливо, мудро нас навчають. У день всесвітній вчителям пошана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, дарують вам і усмішки, і квіти, нехай колеги люблять і цінують, художники портрети намалюють, а композитори вам музику складають, і співаки вас в пісні прославляють.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.